Далекобійні удари по Російській Федерації спричинили колапс авіаційних та залізничних перевезень у низці стратегічних транспортних вузлів країни-агресорки. Так, унаслідок атаки безпілотників по станціях Ліхая та Каміноломні в Ростовській області було пошкоджене електропостачання залізниці і вражені приміщення вокзалу та службові споруди. Як наслідок, був зірваний рух майже півтори сотні вантажних та пасажирських потягів, деякі застрягли на десятки годин. Ще гірша ситуація в десятках російських аеропортів. Окупаційна влада вимушена запроваджувати так званий план «Килим» через загрозу дронових атак. Це призвело до скасування або затримки майже півтори сотні лише пасажирських авіарейсів. Десятки тисяч росіян не можуть вилетіти за призначенням, дехто лягає спати на клумбах. У відповідь на публікацію численних відео обурених подорожувальників адміністрація аеропорту Шереметьєво назвала ці кадри провокаційними і зловмисними спотворенням суті подій.
Зараз з нами на зв'язку Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, давайте ми зараз візьмемо як основний приклад на початок нашої розмови ситуацію в російських аеропортах із російськими туристами, громадянами Росії. А, а що вони? Яка їхня реакція? Що ви бачите, якщо відслідковуєте взагалі реакції росіян на введення плану «Ковьор»?
Ну, реакції простих росіян – це, знаєте, таке буркотіння і невдоволення, і крики «поверніть нам гроші» там і так далі. Відповідно, така типова реакція звичайних незадоволених людей.
Тобто вони замовкають, коли їм приносять бутерброд, правильно?
Тут стосовно, ну, умовно кажучи, так, щось безкоштовно їм кинуть, знаєте, якусь палку, і вони почнуть її гризти. Кістку, палку і так далі. Тут ключове треба розуміти, що це ж історія не тільки про простих росіян. Тобто це параліч повітряного сполучення в Росії – це стратегічна річ, яка може перебити їм логістику, тому що низка вантажів, в тому числі військового значення, проходить через ці аеропорти. І це повністю блокування всього. Якщо звести цю роботу на регулярній основі і місяцями стабільно перебивати авіасполучення, в Росії почнуться великі проблеми і невдоволення. От в чому річ. Але невдоволення людей – це така історія. Перебита логістика, вона зіграє дуже великий злий жарт з їхньою економікою і воєнною логістикою. Тому це реальне больове їх місце. І в даному випадку росіянам варто було б подумати про одну річ. Чи варто далі пускати шахеди по цивільних містах України, по цивільних людях і так далі. Я думаю, що їм варто вже над цим думати просто зараз.
Пане Андрію, давайте поговоримо про ситуацію на фронті, що нам відомо про нові плани ворога там і наскільки росіяни зараз міняють стратегію, враховуючи оцей п'ятдесятиденний дедлайн, який дав Трамп Путіну.
Вони готували резерви під липень-серпень, відповідно, для того, щоб інтенсифікувати певні дії загальмованого наступу, який триває з дві тисячі двадцять четвертого року, російський наступ. Він був загальмований реаліями війни, оскільки велике насичення лінії бойового зіткнення дронами саме, можливість витрачати один дрон на одну людину, на одного солдата, а інколи там по два дрони, відповідно, можна витратити на одного солдата, зробив війну такою, знаєте, дуже складною в порівнянні з двадцять третім роком, з двадцять другим, оскільки на техніці ти до ел бе зе не проїдеш вже, мотоциклів не вистачає, але вони теж знищуються. Звичайний транспорт, на якому ворог намагався летіти поближче до лінії бойового зіткнення, також швидко вибивається. Доводиться йти пішки по п'ятнадцять кілометрів, по десять кілометрів. Відповідно, війна змінилася до діяльності малих штурмових груп по п'ять-десять людей, інколи по п'ятнадцять, які намагаються обрати різні ділянки і проповзати. От поруч з Покровськом зараз видно цю от стратегію дуже чітко. Так, інколи ворогу виходить десь проповзти поближче до міста. Ці штурмові групи виявляються, знищуються дронами. Відповідно, в будь-якому випадку війна ось така, і у ворога ось ці резерви, які він накопичив, він намагається їх зараз спалити, щоб показати хоч якесь просування. І цим маніпулювати під час перемовного треку, під час ультиматумів, які ставлять Сполучені Штати Америки. Путін поставив генералам задачу показати результат на полі бою. Але він дуже далекий від реальності. Це за нинішньої війни, це, ну, це самогубство для його військових.
Стосовно переговорного процесу, зараз в Кремлі заявили, що Російська Федерація підтверджує свою зацікавленість в проведенні третього раунду переговорів щодо України. Попередньо дата озвучується, це двадцять четверте липня, вже післязавтра. Але знову ж таки в Росії зазначили, що має відбутися обмін думками щодо меморандумів Москви і Києва. А тут думки поки що діаметрально протилежні. Тобто вони не погоджуються з нашими умовами, ми категорично відкидаємо їхні. Чого очікувати від е, чергового третього раунду переговорів в Стамбулі?
Ну, президент України Володимир Зеленський провів нараду робочу сьогодні, вже є відповідна комунікація. На ній були присутні секретар ер ен бе о Рустем Умєров, який очолює переговорну групу, керівник офісу Андрій Єрмак. Відповідно, там певні деталі, ну, поки що публічно, я думаю, не варто обговорювати нашу стратегію. З іншого боку, дуже важливо повертати людей, і зрозуміло, що Один з таких результатів важливих минулих цих треків і зустрічей – це були обміни полоненими. Відповідно, дуже важливо ефективно продовжити цю практику. Росіяни не виключено, що розглядають перемовний трек з точки зору затягування часу і намагання показати якийсь результат в майбутньому, коли сплинуть ці п'ятдесят днів, які визначили США, щоб показати результати, спробувати ще відтягнути американські санкції. Бо зупиняти війну, на жаль, вони не збираються. Ось ця перемовна група, вони, можливо, спробують таким чином знову час якось виграти. Але, знову ж таки, наша задача досягнути результату, повертати людей. Наша задача так само йти до припинення вогню і змусити ворога припинити вогонь, бо він єдиний, хто не погоджується на пропозицію, озвучену ще США в березні, про припинення вогню. Відповідно, тут Україна чітко розуміє свої задачі і вони будуть реалізовані.
Пане Андрію, в інформаційному полі з'явилася інформація про можливу зустріч лідерів Сполучених Штатів, Китаю і Росії. Наскільки серйозно ми можемо це сприймати і як ви думаєте, яка вірогідність такого трикутника?
Mm, е, якщо говорити, ну, ставати на сторону Сполучених Штатів Америки і мислити як США, наприклад, а без досягнення якихось результатів на полі бою у вигляді припинення вогню, наприклад, Росією, зустрічатися в такому форматі під час активної фази війни, під час, умовно кажучи, сигналів з Китаю, що вони не дадуть Росії програти, так би мовити, те, що лунало в медіа, це зустріч зі слабкої позиції. Відповідно, США можуть бути зацікавлені, на мою думку, зустрітися в такому форматі, якщо дотиснуть Путіна на припинення вогню. Зробити це можливо, якщо не погрозами, то реальними санкціями і реальними митами, в тому числі проти того ж Китаю, проти Індії і Бразилії, проти тих, хто закуповує російську нафту. Введення цих мит, навіть без зупинки фронту, ставить Сполучені Штати Америки в сильну позицію. Тоді вони з козирів, будемо так говорити, можуть їхати на цю зустріч. Без всього цього я сумніваюся, що США погодяться просто так на такий формат.
Дякуємо за розмову. Це був Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації.